Цей фільм інспірований судовим процесом, публічні слухання якого знімалися, транслювалися та обговорювалися у ЗМІ по всьому світі.
Can you tell me what your problems are?
Скажіть мені, які у вас проблеми? Ви що, газет не читаєте?
You don't read the newspaper?
І телебачення не дивитеся?
Or watch T V?
Заходьте.
So, uh, you don't want to tell me what your problems are.
То ви не хочете розповісти, які у вас проблеми?
Я хочу тебе зрозуміти.
Your conclusion, is it worth that journey?
Тож як ви вважаєте, ця поїздка того варта? Так. Але вона буде не з легких.
Депардьє. Бісет. А він ходяче прокляття.
Я цього не робив.
I didn't do it. You must trust.
Ти мусиш мені повірити.
Ні, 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 ні. Не вірю.
Ти ж знаєш, хто я. Навіщо усі ці оргії? А ти що, краще б у гольф пограв?
Агоу, це прибиральниця. Ласкаво просимо до Нью-Йорка. Режисер Абель Феррара.